Кожний лідер чи кожна сила повинна заявити, яке твоє бачення, коли ми говоримо про організацію влади в країні або принципи формування влади. Тільки скажи, будь ласка, зараз до виборів. Бо після виборів у тебе може появитися спеціальні мотиви, які будуть контрастувати закону, але ти на їх підеш. От зверніть увагу, останні 1,5 року ми провели у очікуванні, чи вдасться БЮТ і партії регіонів через розподіл влади створити конституційний переворот в країні. Тому що мотив був дуже близький. І та влада, і та не дуже шанує Конституцію чи закон, але і та, і та сторони хотіли б себе побачити у політичному майбутньому на найближчі 10-15 років. І найкраще це зробити, домовившися за кулісами про те, що, умовно я кажу, і неумовно, президента обирають в парламенті, народ тут ні до чого. Ми робимо на двоїх конституційну реформу, тобі ж переворот. Ви отримуєте вічного прем'єра, ми отримуємо вічного президента. Очевидно, треба забути про демократію, очевидно, треба забути про свободу. А я хочу додати, Україна втратить демократію, Україна втратить незалежність. Бо ті ребята приведуть нас до того, що із втратою демократії ми станемо колонією.